Ось це сміттєзвалище у Самборі учора ввечері. Тут декілька ромів шукали кольоровий метал. А також роми тут сортують папір, пластик та скло і здають у пункти прийому.
Тут загинула ця людина. Це місце на сьогоднішній день є закопано, на якому, яке би мало бути огороджене стрічкою, бо на ньому загинула людина. Є. Як проводити тепер, скажімо, слідчі дії? Чи на яке місце покажуть потім слідчі? Це, це вже питання не до мешканців.
За мною стоять оті екскаватори великі. Один із них виривав яму. В цю яму зайшло чотири рома. Якимось чином, незрозуміло, обвалились ті ґрунти і тверді побутові відходи. Вони їх засипали. Трьох ромів вони встигли спасти, самі роми. Четвертого вже виняли, він був трупом. Дуже прикро, що в нас таке в Самборі відбулося. Але, на превеликий жаль, буквально через декілька хвилин, це можна так сказати, або за короткий період часу, яму було засипано екскаватором. Коли приїхала слідча група з поліції, вона вже не мала можливості дослідити саму подію, оскільки екскаватор засипав ту яму.
Ром, що став очевидцем подій на звалищі, про те, що відбулося, розповів місцевим мешканцям. Просив не показувати його обличчя та не називати його ім'я.
Ну, він там підкопував желізо якесь витягав.
Що спасти не можна було його?
Та ні, ми його витягли, а він вже холодний. А його вже засипав, на нього саме більше впав. І він
Як, ти кажеш, два метри тільки був, і як, як так все?
десь два метри з половиною.
Два з половиною.
Або там скала велика була, і вона його прикопчала.
Самі роми, що живуть за декілька метрів від сміттєзвалища, спілкуватись відмовляються. Частину табору тут уже розібрали. Роми звідси після вчорашньої події переїжджають.
Всі додому,
Додому то, то куди? То десь сюди? Чи, чи на Закарпаття?
на Закарпаття.
Куди? Про цей випадок телефоном ми запитали міського голову Самбора.
В лікарні померла людина, яку привезли, скажімо, з полігону чи поблизу полігону, там я достовірно немає інформації. Відповідно, були правоохоронні органи. Там, знаєте, як в нас люди одні на, на контейнерних майданчиках, другі десь там збирають там скло, метал, пляшка, картон. Неодноразово знаю сто відсотків, що і охорона, і відповідно і поліцію викликали, скажімо, що не може бути сторонніх людей. Ну, але це люди, ви знаєте, вони всі одинакові в Львівській області, в Самбірській, в Закарпатській.
Тим часом справу розслідують правоохоронці.
Як попередньо встановили поліцейські, троє мешканців Закарпаття на території сміттєзвалища, шукаючи металобрухт, копали яму. Раптово сміття впало на них, двоє з них вибралося самотужки, коли вже витягнули третього, він був без ознак життя. За фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, це умисне вбивство з позначкою «нещасний випадок».
Коли проведуть розтин та повернуть рідним тіло, у місцевому морзі наразі не кажуть. Чекають на всі необхідні документи. Ірина Мочульська, Роман Гуть, ЮА Львів.